Свято все ближче, і криворіжці обирають подарунки для близьких. Останнім часом все більшої популярності набувають сувеніри з природних матеріалів, як от ековироби зі шнура і джута. Підвіси в техніці макраме, кашпо, сервірувальні килимки під тарілки та кошики для різноманітних дрібниць. Лілія – майстриня зі створення авторських елементів декору, спритно приборкує шнури.
Зараз у моді виготовлення виробів з ручної роботи з екоматеріалів. Моє хобі – виготовлення ось таких чудових кошиків та плейсматів для сервіровки столу або зберігання прикрас. Кошики та плейсмати можуть бути різного кольору, різного розміру, на подарунки своїм близьким та гарного настрою при сервіруванні столу.
Зберігати в кошиках можна як косметику, так і солодощі та фрукти. Зручні вони і як органайзери, і як елементи систем зберігання в шафах.
Сьогодні я вам пропоную з такого от шнура бавовняного виконати новорічний віночок. Для цього нам знадобиться швейна машинка, бавовняний шнур та будь-які прикраси. Якщо у вас нема швейної машинки, згодиться і клей-пістолет.
Беремо бавовняний шнур улюбленого кольору. У нас сірий, він пасуватиме до сріблястого декору. Також знадобиться кругла основа. Беремо відріз шнура і починаємо накручувати його на основу по колу. З'єднати шнур можна на машинці швом зигзаг або за допомогою клея пістолета. Коли все закріпили, виймаємо основу. Ось готовий наш віночок. А тепер найцікавіше – декоруємо. На клей фіксуємо прикраси. У нас сріблястий олень, шишки, гілочка ялинки та кулька. Ось і все. Стильний лаконічний новорічний віночок готовий. Для себе чи на подарунок вирішувати вам. Катерина Кіріченко, Артем Кравченко. Цей день.